Вітаю, друзі! З вами Олександра Панкевич і, як завжди, в неділю ввечері говоримо про те, що цікавого відбулося у молодіжному середовищі нашого міста. Для початку хочу привітати усіх юристів, правознавців, адвокатів, суддів та взагалі усіх служителів Феміди із їхнім професійним святом, яке вони відзначили цього тижня. Ну а ми ж у нашому першому сюжеті розповімо, як День юриста святкують у Вінницькому технологічно-промисловому коледжі. У технологічно-промисловому коледжі початок жовтня означає одне – святкування Дня юриста. Відзначають його тут із розмахом цілий тиждень.
Традиція відзначення святкування юристів, це вона в нас йде, по-перше, напередодні Дня юриста, восьмого жовтня професійне свято юристів. І вже відколи юридичне відділення є традиція відзначення тижню циклових комісій. Тому ось розпочинаючи тиждень циклових, циклової комісії юридичних дисциплін, у нас в коледжі кожного дня протягом тижня проводяться різнопланові заходи. Це і спортивні змагання серед курсів, це сила закону. Сьогодні в нас буде відбуватися посвята в професію юриста, це першокурсники. Далі в нас будуть проводитись брейн-ринг між навчальними закладами. Це ми будемо запрошувати студентів з навчальних закладів міста Вінниці, де готують юристів, це і коледжі, і університети в тому числі.
Сьогодні правознавство – одна із найпопулярніших спеціальностей у цьому навчальному закладі.
Якщо взяти по великому рахунку, наш коледж ще тоді на той час Вінницький технікум м'ясної та молочної промисловості, це був перший навчальний заклад на теренах Вінницької області, який, на якому була відкрита спеціальність підготовки юристів. Дійсно, спеціальність користується великим попитом на сьогоднішній день, адже так як ми є структурним підрозділом Вінницького національного аграрного університету, наш коледж технологічно-промисловий, наші випускники по завершенню відразу вступають на другий, третій курс, продовжують своє навчання у стінах Вінницького національного аграрного університету, де є відповідна кафедра і підготовка, і в них є, вони отримали ліцензію на підготовку магістрів юристів.
Ілона навчається на третьому курсі, каже, давно вирішила опанувати юридичну справу.
На першому курсі я дуже боялася, чи сподобається мені професія, чи ні, бо на першому курсі ми вивчали шкільні предмети, а на другому, коли почалися професійні дисципліни, мені дуже сподобалося, я зрозуміла, що це не так важко, як всі говорять, і справді, якщо намагатися робити все якнайкраще, воно в тебе завжди вийде.
Щоб у майбутньому стати гарним фахівцем, студентам доводиться чимало часу приділяти навчанню.
Багато читати, вивчати, звертати увагу на дрібниці і вміти керуватися законами, відносити справу до того чи іншого кодексу. Це Навички, які ти здобуваєш під час навчання, а потім з легкістю вже можеш використовувати в практиці.
Для Ростислава юриспруденція – справа сімейна. Його батько уже багато років працює адвокатом, тож юнак вирішив піти по знайомій стежині.
У мене батько юрист, адвокат, і я пішов по його стопам, тому що вважаю, що це гідна професія, якою можна займатися і заробляти гроші.
А ось Віталій вважає, що бути обізнаним у правовій сфері корисно усім, адже у житті трапляється багато ситуацій, коли відповідні знання стануть у нагоді.
Саме на цю професію більш, напевно, для того, щоб бути підкованим знаннями юридичними у житті, більш для себе, тому що на кожному кроці, зараз такий час в країні, що на кожному кроці потрібні десь якісь юридичні знання, якісь довідки, справки, якісь піти навіть ту субсидію взяти, да, треба ж збирати, бігати. Хоча це зараз просто, але десь, десь ні. Ось, тому більш для себе орієнтуюсь на те, що це мені знадобиться. Я планую вивчати юриспруденцію і надалі, можливо, обрати якусь галузь права, по якій буду працювати.
На традиційну посвяту у юристи привітати майбутніх служителів Феміди прийшли і колишні випускники технологічно-промислового коледжу. Василь Антонюк сьогодні суддя Вінницького міського суду. За роки роботи пройшов шлях від звичайного діловода до судді. Робота, каже, цікава, але непроста.
Робота судді, вона досить таки складна і кропітка, тому що е, вирішуються долі, е, долі людей і також е, вирішується питання про, щодо порушених їхніх прав. А тому потрібно зважено від, відноситись до своєї роботи, досконало знати законодавство для того, щоб могти допомогти людям у вирішенні їх нагальних питань.
Бути гарним правознавцем значить постійно працювати над собою, учитись, багато читати.
Професія юриста – це надзвичайно багатогранна професія. Вона вимагає від людини, яка здобуває цей фах, бути всебічно розвинутою особистістю. Передусім має бути ґрунтовна така, я б сказав, батьківська підпорка моральних якостей. Юрист має бути вихованою людиною, має бути освіченою людиною. Але головне у тому контексті, який, в якому ми з вами зараз перебуваємо в навчальному закладі, юрист має постійно працювати над своїм удосконаленням. Як тільки він зупинився, він втрачає свій фах.
Студенти-першокурсники отримали від старших колег символічний ключ знань, а також насолодились святковим концертом, організованим на їхню честь.
З дитинства пам'ятаю вислів «Осінь – золота пора, щедра на подарунки». Якщо у шкільні роки тут мався на увазі саме щедрий урожай, який збирають восени, то цього року щедра осінь у Вінниці означає фестиваль подарунків ручної роботи. Зовсім нещодавно вінницькі майстри та майстрині представляли свої вироби на черговій ярмарці Він Арт Стріт. Найцікавіше побачите в наступному сюжеті. Вінницькі майстри та майстрині хендмейду знову раді вітати усіх любителів оригінальних подарунків на традиційному арт-фесті. Хоча цієї осені організатори вирішили дещо змінити формат і захід провести просто під відкритим небом.
Є такий недолік у, у фестивалях, які знаходяться у приміщенні, тому що менше людей все-таки бачать, ті, тільки ті, які знають, що він там є, і ті, кому сказали, друзі, які там були. А тут ми вирішили поставити і музику, і дуже багато, просто ще річ у тому, що е, чим краще на вулиці, тим, що ми можемо розмістити більше локацій, оскільки все-таки в приміщенні ми трошки обмежені в місці. А тут у нас набагато більше, як і фотозони, і в нас ходять міми з фоторамками, дуже цікаво. От, і тому було вирішено мною, і, звичайно, підтримано і міською радою, і Іриною Борзовою. Ми вирішили все-таки урізноманітнити культурне життя Вінниці у такому форматі, щоб це все вийшло на вулицю, і вже нарешті ми, так сказати, знаєте, винесли культуру в маси.
Він Арт Стріт або ж просто фестиваль вуличного мистецтва з'явився досить спонтанно. Готувались до нього лише півтора тижні. Свої роботи тут представили більше сімдесяти майстрів. За останні кілька років, діляться організатори, популярність хендмейду і в Україні, і у Вінниці, зокрема, суттєво зросла.
Дуже збільшилася кількість і збільшилися, і взагалі з інших міст телефонують, хочуть приймати участь. Ну, не знаю, напевно, це, знаєте, от така більш віддушина якась певна і розслаблення. І взагалі хендмейд, він е, розвиває людину, я вважаю, у кращу сторону. Тому мені здається, що кожна людина, е, якщо захоче, навіть та, яка думає, що вона нічого не вміє робити, то я думаю, що вона для себе щось знайде.
Кажуть, нове – це добре забуте старе. Сьогодні скрап-альбоми – це справжній мейнстрім, але мало хто знає, що перші такі витвори з'явилися на світ кілька сотень років тому. Щоправда, тоді в альбомах зберігали листи, вирізки, різні пам'ятні дрібнички. До нас ця мода дійшла значно пізніше із Франції та Німеччини. І сьогодні різними дрібничками майстрині прикрашають і листівки, і блокноти, і навіть кулінарні книги. Таша Мартинюк опановує мистецтво скрапбукінгу уже кілька років. Ідеї для оформлення виробів, розповідає, з'являються спонтанно.
В основному з голови. Просто от прийшло і зробила. Натхненням.
Таша працює переважно у стилях шеббі та вінтаж. Про новинки у світі скрапу дізнається переважно з інтернету та різноманітних майстер-класів онлайн. А ще у роботі допомагають і, що найголовніше, надихають троє донечок.
Допомагають в основному, працюють також зі мною, якщо потрібно десь зістарити сторіночки, наприклад, там у всьому. А, а ще буває, допомагають тим, що не заважають.
Заняття це цікаве, розповідає майстриня, хоча вимагає затрат часу і фінансів, але результат того вартий.
Віддушина, напевно. Віддушина. Я просто побачила, що стало виходити. Побачила результат, побачила, що людям подобається і чоловік підтримує. Якби не підтримував, не знаю, що займалась би цим.
Що ж до практичності такого, на перший погляд, ніжного альбому, переконує, усі елементи декору надійно закріплені.
Вони досить такі міцні, тобто, може, вони виглядають хрупкими такими, але насправді вони в експлуатації, ну нема такого, що там щось побилося чи відірвалося. Просто з любов'ю потрібно відноситись до них і все.
Ще одна згадка з минулого, яку так вдало обіграли сучасні майстрині – краватки-метелики. У вісімнадцятому сторіччі їх носили виключно французькі аристократи. У наші дні метелик втратив свій винятковий статус і використовується нарівні із іншими видами краваток.
Заказывают часто, сейчас пошел такой пик моды, что на свадьбы все свидетели как бы хотят э, одинаковые бабочки или разные бабочки, то есть заказы есть. Вот, много праздников мужских появилось, как четырнадцатое э, октября непосредственно тоже заказы. Ну, заказы есть, людям нравится, люди хотят ш- что-то оригинальное, что-то цветное, что-то яркое, добавить каких-то красок.
Олена Попадюк разом із чоловіком вирішили долучитись до вишуканого і екстравагантного світу моди кілька років тому і сьогодні представляють свої витвори.
На крестины заказывают, э, то есть Много-много ра- абсолютно разноплановых людей от восьми месяцев до пятидесяти лет даже. Вот у нас были люди, которые праздновали золотую свадьбу. Это было очень мило. И вот они заказывали ре- в ретро-стиле полностью бабочку.
До речі, нині метеликів замовляють не тільки на весілля чи інші урочисті події. Юнаки та дівчата полюбляють доповнити ними і свій повсякденний гардероб.
Девочки очень много заказывают. Девочки заказывают непосредственно с повязочками. То есть у нас есть изделия, как бы вот повязочки и бабочки, наборчики. То есть, по большому счету, конечно, больше мужчины заказывают, но девочки достаточно много. Заказывают деткам.
Власноруч зробити оригінальну краватку можна за годину. Вона не потребує якихось особливих інструментів, окрім швейної машинки, звісно. Але необхідно підібрати яскраву та оригінальну тканину. Її дівчина замовляє переважно з Кореї та Америки. Утім, не тільки з тканини можна зробити метелика. Для цього підійде і звичайна деревина.
Люди пока еще не совсем, э, скажем так, раскусили эту моду, но мы уже так пытаемся, чтобы ассортимент был побольше, поэтому начали заниматься непосредственно деревом. Надеемся, в ближайшем будущем купим уже эту машину, когда разбогатеем, <laughs> а пока что так.
Використовувати натуральні матеріали можна й для виготовлення прикрас.
Справжні рослини, листя, пелюстки, квіти, які заливаються спеціальною ювелірною смолою, або ж повна назва епоксидна смола для ювелірних робіт.
Ці квіточки виглядають так, ніби щойно зірвані з куща, але перш ніж стати елементом кулону чи сережок, проходять тривалий процес обробки.
Процес створення дуже насправді займає багато часу, тому що квіти потрібно в першу чергу зібрати, потім висушити. Після цього вже наступає сам процес заливки, він триває від двох до семи днів, тому що смола е, сохне добу, а потрібно мінімум два, максимум сім слоїв, в залежності від того, який саме це тип прикраси. Відповідно, після цього ще так додатково потрібно зібрати з усією фурнітурою прикрасу, відфотографувати, описати. Тому в середньому на кожну прикрасу, якщо повністю час посчитати, виходить до місяця від початку збору рослини до останнього етапу, вже коли викладається фотографія у магазин в інтернеті.
Працювати із живими квітами, розповідає Мирослава, справжнє задоволення. Щоправда, потрібно бути дуже обережними, адже матеріал надзвичайно ніжний і крихкий.
Не стільки важка, як доволі тендітна, тому що квіти, вони, коли висихають, стають дуже крихкими і потребують детальної роботи з ними, дуже акуратної. Але в той же час вона дуже приємна, тому що з квітами взагалі приємно працювати і результат завжди радує.
Основи для майбутніх прикрас дівчина готує цілий рік. Іноді квітка здається настільки гарною, що просто неможливо пройти повз неї, а іноді шукати ту саму доводиться мало не кілька місяців.
Як коли? За деякими квітами дійсно йде така охота, коли вона шукається, наприклад, квіти гортензії шукалися майже рік, квіти бугенвілії так само, а деякі просто йдеш і розумієш, що ця квітка мусить бути прикрасою, тому що вона ідеальна.
Додати до свого повсякденного образу трішки літнього сонечка у вигляді ось такої квіточки дівчата полюбляють, ділиться майстриня.
Класика жанру – це троянди, вони ніколи не вийдуть із популярності, вони завжди будуть ну, востребованими, вони завжди потрібні, тому що все-таки це квітка кохання, і якщо чоловіки вибирають прикраси свої кохані, то найбільше вони видають саме трояндам перевагу. Ну і, звісно ж, самі жінки також полюбляють цю квітку, тому що є безліч кольорів, безліч форм, і вона дійсно класична.
Попри те, що в Україні росте безліч красивих квітів, а сьогодні їх нерідко ще й з-за кордону привозять, дівчата все ж таки надають перевагу красуням трояндам, особливо у віночках.
Роза, она всегда была королевой цветов, но есть люди, которые хотят креатив. Вот я делала недавно перец тоже для того, чтобы как-то, э, ну, как-то показать девочкам, что можно не только одна роза, ну, ну не только роза красивая в этом мире, много красивых вещей. И вот хеномелес, японская айва, тоже очень интересное изделие. Поэтому я не могу сказать, какое изделие я люблю больше всех. Я люблю все, потому что я это творю.
Інна – справжня квіткова майстриня. У своїх тендітних роботах відтворює кожен пелюсток, кожен вигін і листочок квітки. Для роботи використовує відносно нову у світі хендмейду тканину.
Фоамиран. Он новый на рынке, не так давно он появился у нас, но материал чем замечательный, он не боится влаги абсолютно и не требует особых затрат в плане того, что там покупать какие-то дорогие инструменты. Не нужно этого. Можно сначала обойтись только утюгом и вот материал, <laughs> скажем так, вот вы его обрабатываете с помощью рук. Просто разминаете его, и можно окрашивать. Ну, все дальше в процессе работы можно применять много технологий. Вообще, я думаю, что в этом материале скрыт некий потенциал, который постепенно, постепенно раскрывается. Люди делают уже куклы из него. Я пока остановилась на цветах.
На виготовлення однієї квітки майстриня витрачає три-чотири години, а на роботу надихає маленька донька.
Родилась дочь, которая хотела, чтобы ей... Хотелось сделать ей что-то такое оригинальное, интересное. Я сделала первое изделие именно для нее. Мне понравилось, люди начали спрашивать, где я приобрела, как я сделала. Ну, и так уже потом друзья, родные. И потом уже начала принимать участие в выставках.
Втім, знайти приємний сувенір для себе на артфесті змогли не тільки дівчата. Юнаки зі Жмеринки представили цілу експозицію серйозних чоловічих моделей, над якими працюють уже понад два роки.
З другом разом займаємося, збираємо на металоломі запчастини і виготовлюємо от такі речі.
Давно виготовляєте?
Е, ну, майже два роки.
А як почали?
Ну, було цікаво. По-перше, не було роботи, не було чим займатися. Тому вирішили щось таке, то, що валяється під ногами, з нього щось зробити. Спробували один мотоцикл зробити, сподобалось. І з цього почалось. І по металолому збираємо, ходимо, риємося, ковиряємося.
Тепер на місцевих пунктах прийому металобрухту цих парубків добре знають, адже вони тут часті гості.
Ходимо часто, для того, щоб був асортимент. От, нам, наприклад, у нас є з чого робити, але коли є багато всяких речей, ми там і збираємо, сортируємо по категоріям. Там подшипники, там такі бляшечки, там железячки. Чим більше, тим краще. Чим більше вибір, тим проще виготовляти потім.
Над такою маленькою копією мотоцикла доводиться іноді попітніти, адже з кожним разом хочеться робити усе краще і точніше. Та головне, від своєї роботи юнаки отримують задоволення.
Ця робота приносить задоволення в першу чергу. Ми в дев'ять ранку починаємо і в дев'ять уходимо вже з роботи, і хочеться працювати, і лягаю спати, і в голові ці деталі, як їх з'єднати, як підібрати. В принципі, ця робота, яка приносить сто відсотків задоволення. Бувають такі железячки, от сама по собі вона гарно виглядає, навіть нікуди її не приварюючи, сама по собі от гарненька, шестереночка якась, такі всякі штуки. Багато назбирали, є у нас дуже багато желіза, але ми майже два роки збираємо, тому у нас железяк там, звісно, у нас робоче місце виглядає як куча металолома.
Найбільшою популярністю серед покупців користуються моделі мотоциклів, танків та іншої автомототехніки. Юнаки жартують, усім своїм знайомим уже встигли зробити сувеніри на згадку.
Пороздарювали друзям, знайомим на день народження всім вже приходимо, вони кажуть, тільки не железяку.
Вперше за час існування Вінницької арт-виставки участь у ній бере ось такий симпатичний герой. Він вже встиг стати її символом. Маленькому Кастіелю шість місяців, і він, поза сумнівами, найпопулярніший лис у Вінниці.
Люди тормозят каждые пять метров и расспрашивают все вопросы. В общем, если я хочу с ним куда-то выйти, то мне нужно за часа два выйти, чтобы успеть всем поотвечать на вопросы.
Розводити екзотичних домашніх тварин, лисичок Діана почала не так давно. Як виявилось, незвичні домашні улюбленці користуються попитом.
Вообще я завела первую лису совершенно случайно, а потом поняла, что просто в них влюбилась и вот решила как-то ими зарабатывать. У отца друг нашел у себя в курятнике лисят. И вот я одного взяла, и вот с этого все началось.
Вони не схожі на цуценят чи кошенят, розповідає Діана. До характеру цього незвичного улюбленця потрібно знайти ключик.
Своенравные очень. Э, Они не похожи ни на котов, ни на собак. То есть эм, очень сложно именно воспитание. Уход очень легкий, в принципе. Но воспитать достойно, чтобы он и на лоток ходил, и гулял на поводке, и людей не боялся посторонних, это довольно сложно.
Ці пухнасті красені дуже люблять увагу, а ще солодкі подарунки.
Гематоген. Очень любят сладкие, да, э, мед еще очень любят.
Що ж до солодкого, то любителів поласувати смачною домашньою випічкою серед гостей артфесту вистачає. Дівчата зі студії солодощів та декору «Брусніка» пригощають за символічну плату усіх охочих різноманітними смаколиками.
Готуємо тільки з натуральних домашніх продуктів. Е, Смаколики, м, тістечка, торти, пряники розписні. Дуже, дуже великий асортимент.
У асортименті майстринь найрізноманітніша випічка. Вона не тільки смачна, а й красиво оформлена.
Навчалася на різних майстер-класах, тобто освіти кондитерської немає, але м, постійно м, підвищуємо свій е, рівень. е, Так, їздимо на різні курси, майстер-класи відомих кондитерів відвідуємо.
Побутує думка, що не існує жінок, які не вміють готувати. Є такі, які не хочуть. Адже спекти смачне печиво чи пиріг не так вже й важко, розповідають Анна та Світлана.
Звичайно, потрібно підтримуватись рецепту і, напевно, хотіти це робити, робити це з любов'ю, да.
З любов'ю.
Також усі охочі змогли взяти участь у різноманітних майстер-класах, сфотографуватись із маленьким Кастіелем та придбати оригінальні подарунки для себе та своїх рідних від вінницьких майстринь. Щоб порадувати своїх рідних, друзів чи близьких приємним сюрпризом, не обов'язково чекати Нового року, дня народження чи якогось іншого свята. Подарунки приємно отримувати та дарувати просто так, без приводу. Ну а на цьому ж, друзі, у мене все. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Гарного вам понеділка і легкого робочого тижня.